Люди намагалися зробити робочі літаки у Майнкрафті, але проблема в тому, що вони дуже маленькі. Тому сьогодні я побудую найбільший у світі повністю робочий літак, який коли-небудь будувався, і має тонну сховищ для їжі та навіть розваг.
Millions and millions of blocks
Так що ви зможете пролетіти мільйони і мільйони кварталів без необхідності, жодного разу не зупиняючись.
all the way trains.
Гаразд, спочатку я побудую каркас літака.
There we go. Hopefully we don't run into mountains or anything like that.
Сподіваюся, ми не наткнемося в гори чи щось таке.
Let's make the frame more pointy. <laughs> Oh yeah, this is gonna be pretty big.
Давай зробимо каркас більш об'ємним. О, так.
While I'm filling in the walls of the plane, I know you guys are all thinking by now, how the heck am I gonna make this massive plane actually be able to fly?
Він буде досить великим, поки я заповнюю стіни літака, я знаю. Ви, хлопці, зараз думаєте, як в біса я це зроблю?
Well, I have a plan.
Як в біса? Я змушу цей величезний літак, щоб він добре літав.
Yeah, because I suck at redstone, it'll most likely take me and every other average Minecraft player's months to make this work.
У мене є план. Так, оскільки я не вмію літати в редстоуні, скоріш за все, мені знадобиться кілька місяців середньостатистичного гравця в Майнкрафт.
I decided to get help from the best redstoner in Minecraft, Pingu, to help make this possible. Because we need to make this plane be insane.
Щоб зробити це, я вирішив звернутися за допомогою до найкращого чарівнокам'яника в Майнкрафт Пінгу.
Like, look, he literally built this giant tank before. But let me just check and see how much it would cost.
Але дозвольте мені просто перевірити і подивитися, скільки це буде коштувати.
Oh, $500?
Оу, $500?
Oh, nah. There's no way I'm paying that much.
Ні-ні-ні, я ні за що не заплачу стільки.
I don't need any help.
Мені це не потрібно, будь-яка допомога.
I can do this by myself.
Я сам можу це зробити. Гаразд, це надто важко.
Okay, it's too hard. Well, I have no choice.
Ну, я не маю вибору. Це, мабуть, найдурніша річ, що я коли-небудь купував у своєму житті.
This is probably the dumbest thing I ever bought in my life.
Але ж це для відео, яке я збирався зняти.
But it's for the video. And to make this giant plane be insane. It will work, right?
Цей велетенський літак буде божевільним, але він спрацює.
Right? Please, someone, please, someone, please say right.
Будь ласка, хто-небудь, скажіть зараз, коли у нас є Пінг, скажіть мені, що його гігантський літак спрацював, сподіваюся.
But now that we have Pingu tell me his giant plane works, first quickly fix the exterior of the plane. First,
Давайте спочатку швидко закінчимо зовнішню частину літака.
white concrete.
Спочатку корпус. Я поміняв його на кварцеві блоки замість білих, тому що для вікон ми можемо просто покладемо кварцеві сходи.
Oh yeah, making it pointy, but
Ось так.
windows.
Це виглядає добре, це зробить ніс літака гострим, але не надто гострим на вікнах і, можливо, додати дерева знизу, щоб додати трохи текстури.
So it adds a little bit of wings of be a little pointy slant.
Якщо ви розумієте, що я маю на увазі, а крила літака можуть бути трохи складними.
It's a little bit
Я знаю, я граю так, що крила трохи нахилені вгору, я маю на увазі ось так.
kind of like hopefully this looks.
Виглядає непогано, але трохи грубувато.
I don't know what I'm doing.
Гаразд. Що якщо ми замінимо це на плити?
Yo, looks a lot cleaner.
Ось так, сподіваюся, так буде краще, тому що я не знаю, що я роблю.
Well,
Гаразд, так виглядає набагато чистіше. Не можу повірити,
wings. I have no idea.
що скоро цей величезний літак зможе добре літати.
Big. So let's build it and connect it to the plane. I think I'm going to use to make the fans.
Сподіваюся, і щоб закінчити крило. Нам потрібно побудувати невеличкі моторні штучки. Я поняття не маю, як вони називаються, і він не повинен бути надто великим.
That looks good. Exact thing.
Тож давай побудуємо його і з'єднаємо з крилом літака. До крила літака.
That took 2 hours of my life.
Думаю, я використаю сходи, щоб зробити вентилятор всередині. Ось так, можливо, з люком посередині. Виглядає непогано, тепер треба побудувати таку ж саму штуку з іншого боку.
I would not recommend building plane wings. A lot harder than you probably think.
Бам! Це забрало 2 години мого життя.
In the back. These ones should be a lot more simpler than the wings, since they're not too
Ну а далі ви все побачите в швидкій зйомці.
Але й треба зробити так, щоб наш літак літав. І вже на наступний день наш друг Пінго прислав нам файл з літаком, який може літати. І, будь ласка, скажіть, чи він щось зробив. І
Oh, yo! Oh my god! Look how much redstone there is.
О, redstone блоки.
What the heck? Okay, I'm starting to not worry because there's no way this doesn't work.
А тепер треба перевірити, чи він насправді літає.
Wait, what the heck? Yo!
Так, все має бути кабіна пілота.
Cockpit.
Але на чому він сидить?
And I'm guessing this note block right here is how you turn on the plane.
Так, тепер треба перевірити, чи він
Oh boy. Yo, this is massive.
буде літати.
And look,
Так, і де ж він тут включається?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Поїхали!
Oh. Wait, is it working?
Оу, бро, це справді працює.
Oh, wait. I think it's working. Yo! <laughs> It's working.
Ці поршні так громко звучать, і ми справді летимо.
Oh my, bro, the pistons are so loud. Oh, yeah, we're moving. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Oh my gosh. Oh my gosh. Okay, I gotta stop. I gotta stop it.
Так, цю машину треба виключати, виключати, будь ласка.
Please. Okay, stop it.
А, я зміг пройти, це добре?
Okay, stop. Stop. Stop.
Фух.
Oh my gosh.
Wait, it's actually working. Oh my gosh, it's actually working. Flying over my head. Oh, holy.
Oh my god, it moves so fast. What the heck? We're already all
Дякую, що проглянули мою озвучку до кінця.